Вихователь Уманського дитячого садочку номер дванадцять Катерина П'ясецька отримала звання найкращого вихователя Черкащини. Жінка перемогла в обласному етапі першого всеукраїнського конкурсу професійної майстерності «Вихователь року», фінал якого пройшов третього квітня на базі Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників Черкаської облдержадміністрації. Було багато нелегких, але цікавих завдань. Ми писали тести з психології, педагогіки та методики дошкільного виховання, презентували власні напрацювання та проводили заняття з дітьми, згадує переможниця Катерина П'ясецька. А вже власне у фіналі всі конкурсанти мали виконати завдання, якими треба було продемонструвати не лише педагогічні знання, а й креативність та почуття гумору. Завідувач дошкільного навчального закладу номер дванадцять Наталія Дудник каже, що і для Умані, і для самого садочка ця перемога визначна подія, адже це був обласний етап першого всеукраїнського конкурсу професійної майстерності «Вихователь року». І наше місто вже попало в його історію. Нині уманчанка Катерина П'ясецька готується до всеукраїнського етапу, який пройде у два тури. Перший з тринадцятого по тридцять перше травня, другий з шістнадцятого по двадцяте вересня.